Кременчук, Полтава, Харків. Саме у цих містах росіяни атакували територіальні центри комплектування у липні. Удари по Т Ц К є частиною комплексної операції Росії, спрямованої на зрив мобілізації в Україні. Це пояснював Центр стратегічних комунікацій. У такий спосіб ворог прагне позбавити сили оборони необхідного поповнення, послабити військо і захопити ще більше українських земель. Водночас у соцмережах продовжують з'являтися різні історії з нібито неправомірними діями Т Ц К, зокрема, їх поширюють на українських військових. Багато військовослужбовців відчувають на собі результати дії таких вкидів. Про це вони розповіли у невеликому опитуванні для правозахисного центру «Принцип». Військові говорять, що наслідками поширення історій про нібито неправомірну роботу Т Ц К є зниження важливості і цінності військової служби, а це саме те, чого намагається досягти Росія своїми діями.
Стратегія внутрішнього розколу в армії безпосередньо і розколу між цивільними та військовими. Тобто тут дві мети. Пересварити всіх між собою – традиційна тактика Москви ще з радянських часів, і ще навіть з імперських часів таке було в час Першої світової. Відповідно, що з цим робити в даній ситуації? Потрібно реформу Т Ц К проводити, на мою думку, все ж таки в державі, і потім результат цієї реформи інформаційно захищати. На жаль, тут ем, росіяни масштабували окремі невдалі випадки роботи Т Ц К на велику кількість аудиторії, да, в тому числі військових, дуже часто навіть фейковими відео, що тепер насправді, ну, потрібно, потрібно проводити реформу.
В тому числі військових. Ніхто не заперечує того, що існують реальні випадки, коли окремі військовослужбовці Т Ц К порушують закон. Але проблема в тому, що такі історії активно поширюють і масштабують в медіа та соцмережах. Про них розповідають блогери й анонімні телеграм-канали. Натомість значно менше говорять про інші приклади мобілізації, приміром про результати роботи рекрутингової системи.
Медіа беруть, або не медіа, блогери переважно, або там казна хто. Беруть реальні епізоди або постановочні епізоди, таке теж є, і масштабують їх до, до, до масового, до масового продукту. Інший бік справи, ніхто не пише і не говорить про ефективність е, діяльності в принципі, рекрутингової і так далі. Я не кажу, що цих епізодів немає, я кажу про масштаб.
Тобто підсвічення негативу і не підсвічення позитиву.
І не підсвічує позитив держава, тому що, ну, я не знаю, з яких причин. По-перше, треба вміти робити, ну, а руки не завжди ростуть якби з правильного місця відносно підсвітки. Ну, і, можливо, є якісь там політично-кадрові преференції.
Так, подекуди дії Т Ц К висміюють самі військові.
Але одна справа, коли йдеться про неправомірну поведінку конкретних людей, і геть інша, коли узагальнюють роботу усіх центрів комплектування, зокрема військових, які були переведені на службу в Т Ц К після поранення на фронті і е, які виконують свою роботу відповідно до всіх норм.
Це працює більше в мінус, тому що, з одного боку, росіяни досягають свого розкол між військовими всередині, бо Т Ц К – це ті самі військові, дуже часто це поранені, дійсно на фронті військові. І я особисто, як людина, яка була не раз в Т Ц К, відповідно, і коли мобілізовувалася, і В Л К проходила, я бачив дуже різних людей там. Це були як відмобілізовані в двадцять другому році люди, туди переведені, так і поранені відверто люди після контузій, які там виконують певну роботу. Але висміювання їх діяльності, знову ж таки, висміюють конкретних людей, які роблять не так, як потрібно робити, виконуючи свою роботу в Т Ц К. Це одне діло. Але коли береться все Т Ц К, і навіть тих поранених, які виконують свою роботу повністю у відповідності до всіх норм, це спрацьовує в мінус. Плюс це спрацьовує в мінус, тому що цивільні, які не хочуть мобілізовуватись, бачать, що навіть військові з передку сміються над ТЦКшниками. І таким чином додатково це знижує потенційно мобілізаційний потенціал країни.
Ви точно чули, що кожна гривня важлива, але чи донатили сьогодні? Важливі не лише слова, але й дії. Іноді один маленький донат означає більше, ніж тисяча дякую. Зробіть це прямо зараз, без зволікань.
Надрукуй перемогу.
Кількасот волонтерів у буквальному сенсі друкують перемогу.
Що саме друкують?
Ось такі речі в багажнику сучасних українців.
Одна така штука може знищити і танк, і Б Т Р.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для Зе Се У. Це не важко. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.
Дякую Друкармії за надання нам світлофільтрів на бусолі, нічні точки наведення і підсвітки бусолі.